На території Івано-Франківська розташовані 24 захисні споруди, які готові до використання і можуть прийняти близько 13 тисяч людей. Про це заявляють в управлінні з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційно-оборонної роботи та діяльності правоохоронних органів.
Кожного тижня перевіряємо не тільки технічний стан, а тепер ще вимагаємо і санітарний стан, тому що у нас були звернення громадян, що деякі, ну не буду називати, яка організація, вони не прибирали. Ми змусили зараз керівників, щоб вони крім технічного, вони ще й санітарний стан за ним дивляться, для того, щоб там пилюка була заметно. Люди, на жаль, приходять, особливо в центральній частині міста, залишають після тебе гори мусору і приходиться це все прибирати.
Ігор Влізло каже, перевірку захисних споруд проводять регулярно і демонструє відео.
Центральна частина міста – це біля Вічового майдану. Зараз я покажу інші наші. Йдемо далі. От, будь ласка, Укртелекому. Теж у нас було питання по цьому Укртелекому. І ми з керівником пройшлися, він дав доручення, його відповідно прибрали, зробили всі до єдиного 24 споруди цілодобово відкриті.
Воно відкрите, це укриття?
Де знаходяться укриття, можна побачити на сайті Івано-Франківської міської ради. Там є карта з відповідними позначками. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».